Привіт! Сьогодні в мене для вас захищений смартфон Fossibot F сто шість Pro, який офіційно на AliExpress почне продаватися чи то з п'ятнадцятого, чи то шістнадцятого квітня. Посилання на AliExpress в описі буде, а ми давайте подивимось, що це за модель і що вона вміє. Перш за все, основні фішки: яскравий ліхтар потужністю три вати, а також величезний динамік. Ну а щодо характеристик, то це типова середньоцінова модель, яка доступна кожному. Адже на тому ж Ali продавати її почнуть від ста сорока доларів, що, погодьтесь, досить гуманно. Цей смартфон дійсно схожий на свою попередню модель. Він майже повністю металевий, має стандарт захисту ай пі шістдесят дев'ять ка, і якщо його порівнювати з найближчими конкурентами, а це Blackview бі вісімдесят один та Hotwav дабл ю одинадцять, то саме Fossibot за свої гроші, як на мене, виглядає трошечки цікавішим. А чому так? Давайте в усьому розбиратися, а почнемо саме з дизайну. Перше, що треба розуміти, цей смартфон доволі великий і масивний. Наприклад, вага цього апарату чотириста шістдесят грамів, товщина більше двох сантиметрів. Враховуйте це при виборі вашого смартфону. Щодо органів керування, то справа на корпусі знайдемо кнопку блокування та регулювання гучності. З цієї сторони у нас комбінований слот дві сімки або сімка і картка пам'яті. Є окрема кнопка, яку можна налаштувати, а ще одна кнопка – це кнопка, яка допомагає нам швидко запустити ліхтарик. Нам потрібно затиснути, ліхтарик у нас активується. І потім, натискаючи цю кнопку, ми міняємо різні режими. Дуже зручно. На корпусі зверху лише додатковий мікрофон, знизу Type-C під заглушкою, мікрофон для розмов, кріплення для шнурка. На задній панелі знаходиться величезний динамік, а також ліхтарик. Ще тут дві камери, а також спалах і інфрачервоні датчики підсвічування, адже нічна зйомка тут присутня. Взагалі, смартфон справляє дуже гарні враження від своєї збірки і стандарт захисту заявлений, звісно ж, ай пі шістдесят дев'ять ка. А тепер декілька слів стосовно комплектації. В комплекті з цим апаратом ви знайдете кабель та блок для заряджання, а також інструкцію і скріпочку. Ось так виглядає повний комплект цього смартфону. До речі, щодо блоку, то блок має потужність тридцять ват. Це, звичайно ж, не надпотужний блок, але маємо, що маємо. Заряджається смартфон приблизно за три години. Ну і ліхтарик. Штука потрібна. Він тут доволі яскравий, позиціонують його як той же Camping Light, як і у всіх конкурентів. Є три режими світіння. Можна режим сосу вімкнути, а також можемо виставити таймер роботи ліхтарика. Зручно, адже можна і безкінечно його виставити. Світло потужне, бачите все самі. Штука гарна. Залізо тут доволі стандартне як для даної цінової категорії, проте і деякі ігри граються, та й пам'яті тут доволі багато. І звичайно ж, мікрофрізи тут будуть. І зразу згадався той же Blackview бі вісімдесят один два нуль, тому що там такий же процесор Helio джі вісімдесят п'ять. Але враховуючи ціну і ті навороти додаткові, які тут є, по типу динаміка, ліхтарика, ви розумієте, що ви купуєте, правда ж? Динамік дійсно гучний. В характеристиках виробник вказує сто три децибели, проте звичайним користувачам це ні про що не говорить. А от якість – це те, що ми всі чуємо і розуміємо, а вона тут доволі непогана.
Back, the people that didn't last, the evil that kept me mad. This is my life, it's my time to do things just how I like. My runway for the lights, I'ma take flight. And my God is my purpose and my fight. If you feel the same, let me hear you say.
Ну а тепер перейдемо безпосередньо до технічних характеристик та автономності, що, як на мене, найцікавіше. Давайте саме з автономності почнемо. дванадцять тисяч міліампер годин акумулятор, і цей смартфон в режимі відтворення відео працює двадцять вісім годин. Це найбільший показник, який я взагалі коли-небудь бачив на захищених смартфонах. Якщо пригадати огляди захищених смартфонів інших, де було двадцять-двадцять дві тисячі міліампер годин, вони крутять відео приблизно тридцять три тридцять п'ять годин. Тут майже в два рази менший акумулятор, і він крутить відео двадцять вісім годин. Це дуже крутий показник, як на мене. До речі, це один з перших захищених смартфонів, якщо дійсно не перший, який я тримаю в руках з чотирнадцятим андроїдом. Хай візуально ви ніяк не відрізнете де тринадцятий, де чотирнадцятий, але ви повинні пам'ятати і знати, що у вас смартфон з чотирнадцятим андроїдом. Щодо процесору, то маємо восьмиядерний Helio джі вісімдесят п'ять, доволі старий чіп, звичайно ж, але по факту, повірте, його вистачає навіть для деяких сучасних ігор. Трошки згодом покажу. Що ще цікавого сказати вам з приводу процесору? Давайте я вам покажу, що таке тротлінг, як він виглядає. Виглядає він саме ось так. Тобто процесор дійсно втрачає свою частоту через нагрівання. Смартфон не може нормально забезпечити йому охолодження, тому тротлінг, як бачите, присутній. Чи сильно це критично? Ну, насправді, якщо ви не ігроман, то ні. Якщо в цілому використовувати смартфон у звичайних умовах, там вайбером користуватись, телеграмом, ще щось таке робити, відео дивитись, то цей тротлінг ви просто ніяк не будете бачити, його просто і не буде. вісім гігабайт оперативки, двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті постійної, доволі непогані, такі, знаєте, суттєві, я б сказав, цифри в цьому ціновому сегменті. Їх, звичайно ж, вистачає. Мені, наприклад, таких характеристик точно вистачає. Я думаю, ви розумієте, та, що говорити про бездротову зарядку нема сенсу, тут її немає, але модулі не всі тут присутні. До речі, якщо хочете налаштувати вашу бокову цю червону клавішу, заходимо в пункт Smart Key і бачимо тут отакі от налаштування. Можна якийсь додаток поставити навіть на запуск на кнопку, бачите? Будь-який додаток, який у вас встановлено. Одним словом, середнє собі, нормальне, непогане залізо для цієї цінової категорії. А я нагадаю, що смартфон стартує із ста сорока доларів. Ось так. Ну і ось вам приклад того, що Helio джі вісімдесят п'ять це хоч і старенький процесор, але щось там може. Це стандартне налаштування графіки, Асфальт дев'ять, як бачите, гра. Не можу сказати, що вона прям ідеально плавно тут запускається, як на топових процесорах, абсолютно ні. Невеличкі мікрофрізи є, відчувається, що недостатня кількість кадрів трошки, але для багатьох людей це буде, в принципі, нормально. Коротше, грати можна, якщо говорити про більш прості ігри, то вони там легко запускаються. Але ось навіть такі, бачите, графонисті, як то кажуть, в них також насправді можна грати.
Смартфон отримав ай пі ес-дисплей з частотою оновлення шістдесят герц. Так, в сучасних захищених смартфонах, навіть середньоцінових, досить дивно бачити такий показник. Але у всіх конкурентів цього гаджету саме такий же самий дисплей, тому ок, нехай буде. Цей дисплей в цілому не хороший і не поганий, він просто нормальний, він такий, який має бути, він такий, який ви саме очікуєте отримати в такому смартфоні. Тому сильно великих придирок у мене, наприклад, не буде. Нормальний собі дисплей. Дисплей у нас має діагональ шість цілих п'ятдесят вісім сотих дюймів. Тут у нас роздільна здатність Full ейч ді плюс, ай пі ес матриця, ну і шістдесят герц, звичайно ж, частота оновлення. Давайте зайдемо в налаштування дисплею, зразу подивимося, що тут доступне. В моїй версії прошивки в мене є і MiraVision, тобто це утиліта, яка допомагає нам налаштовувати наше зображення. І, окрім неї, якщо спуститися вниз, є ще ось такий пункт кольори. Зазвичай в смартфонах або MiraVision, або ось цей пункт кольори є. Тобто ви можете також тут ставити різні пресети кольорової передачі. Ну, можете дивитись, можете гратися. Я поставив насичені, мені подобається. Воно виглядає тут дійсно соковито. Яскравість. Насправді, вона тут не супер велика, я вам чесно скажу. І на дворі, при таких, знаєте, потужних сонячних умовах, тим більше зараз іде весна, трошки, можливо, не вистачає яскравості. Але якщо говорити про використання в звичайних умовах, десь в приміщенні чи в автомобілі, то максимального рівня яскравості вам точно буде вистачати. Кути огляду. Можу сказати, що вони тут не максимальні, але вони дуже-дуже наближені до максимальних. Як і в будь-яких таких, знаєте, середньоцінових матрицях, якщо навіть трошки відхиляєте, відразу йде якесь потемніння легеньке, може вам це помітно. Але потім, коли ви повністю відхиляєте, то це потемніння, воно по суті і не міняється, тобто картинка не стає гіршою. Можу сказати, що кути огляду тут нормальні. Одним словом, за дисплей нічого поганого сказати вам точно не можу. За ці гроші я отримав те, що я і очікував. За сто сорок доларів, ну, по-моєму, дуже непоганий варіант для перегляду відео, для роботи. Тим більше, сенсор тут не глючний, не такий, як в Unihertz Tank три, якщо пам'ятаєте його огляд. Сенсор тут поз-, дозволяє вам плавно все перелистувати. Одним словом, хороший дисплей, хороший сенсор, хороші кольори. Для всього, я думаю, вам точно підійде. А що ж покаже саме камера? Я сподіваюся, що вам це цікаво побачити, так само, як і мені було цікаво, коли я його тестував. В цілому, в цьому сегменті сильно не запарюються над якістю камер, але Fossibot все-таки трошки запарились. Основна камера тут на сорок вісім мегапікселів, і дійсно, цим уже абсолютно нікого не здивуєш, навіть в сегменті сто-сто двадцять доларів. Проте, саме головне те, як вона знімає, а знімає вона непогано. Проте мене особисто здивувало абсолютно не це. Режимів зйомки то тут всього три: відео, фото і Night Vision. Все, тут більше нічого немає. Можливо, з наступними оновленнями ми їх отримаємо, тому що виробник мені писав, що через буквально чотири-п'ять днів після того, як я знімаю цей ролик, повинна вийти ще одна обновка. Цікаво, що з'явиться там. Зараз же покажу, що є на даний момент. Відео смартфон може знімати в роздільній здатності Full ейч ді, камера основна в нього сорок восьми мегапіксельна, Night Vision режим також є, двадцятимегапіксельні знімки ви отримуєте, але, наприклад, знову ж таки, в моїй прошивці навіть немає переключателя на режим відео, тобто в мене тут лише режим фото доступний, також не можу зрозуміти, чому так. Але, скоріш за все, коли ви будете купувати цей смартфон, то щось уже та й зміниться. В будь-якому випадку я в закріпленому коментарі через декілька днів після того, як обнова сюди прийде, я вам точно напишу, що змінилось в камері, що стало краще, чи додавались режими, чи не додавались. Коротше кажучи, обов'язково дивіться коментар під цим відео. Ну а зараз у нас, звичайно ж, приклади фото та відео, які, як на мене, дуже навіть непогані, особливо фото.
Ну що ж, Fossibot F сто шість Pro, запис відео. Маю наголосити, до речі, що зараз шістнадцята година, тобто сонце ще, скажімо так, не, не в найкращій його кондиції для зйомки відео чи фото, тому все може бути пересвіченим трошки. Стабілізація тут заявлена, як і є, так що подивимося, як вона працює, але, по-моєму, не сильно вона працює. Так, щодо фокусування подивимось також. Фокусується доволі швидко. Доволі швидко і ще й там, де потрібно.
Для мене в цілому є два конкуренти найближчі для цього смартфону. Це Blackview бі вісімдесят один два нуль і Hotwav дабл ю одинадцять, який я нещодавно знімав. Якщо в Hotwav більш слабкий е, процесор, але потужніший акумулятор, в Blackview акумулятор приблизно такий же і процесор такий же, тобто більш-менш схожі апарати. І я вам дійсно скажу, що за ці гроші я б дуже-дуже вагався, що саме купити. Якщо треба більша автономність, то це однозначно буде Hotwav, в нього акумулятор там ого-го. Але якщо треба продуктивність, якісь додаткові фішки по типу ліхтарика, то, звичайно, Fossibot, як на мене, виглядає тут найцікавішим. У будь-якому випадку саме вам робити висновки з цього відео, те, що ви побачили, можете для себе аналізувати і думати, хороший це смартфон чи поганий. Я ж вас закликаю підписатися на цей канал, мені було б дуже-дуже приємно. Ну і посилання на AliExpress на цей апарат буде в описі, ще раз нагадую. Бувайте!